Продовжуємо огляд повербанків, придбаних в магазині АЛЛО. Цього разу це повербанк на десять тисяч міліампер на годину RIVACASE з протоколами швидкої зарядки Power Delivery та Quick Charge три на вісімнадцять ват. Крім іншого, він підтримує протоколи швидкої зарядки від телефонів Samsung та Huawei. Давайте поглянемо, що саме входить до комплекту. Це звичайна коробка, де у нас розміщено сам повербанк. Інструкція. Модель, кому цікаво, називається V A двадцять п'ять тридцять один. Фірма зареєстрована в Німеччині. Виготовлено, звичайно, в Китаї. Також є у нас в комплекті кабель. Кабель цього разу у нас Type-C, що досить мене здивувало, так як в тому ж Xiaomi у нас був micro U S B. Цього разу у нас поклали саме кабель для швидкої зарядки. Type-C, Type-A. Так, давайте перевіримо, що у нас заряджено його чи не заряджено. Так, є у нас індикація зарядки. Індикація зарядки у нас складається з чотирьох світлодіодів. І знизу у нас ще один додатковий маленький світлодіод, який буде нам показувати саме швидку зарядку. Три роз'єми. Роз'єм U S B A, роз'єм U S B Type-C, роз'єм micro U S B. Роз'єм micro U S B та Type-C у нас використовується як для зарядження самого павербанку, так і Type-C використовується для зарядження гаджетів, телефону чи будь-що іншого. Тобто для зарядки гаджетів у нас Type-C та U S B A. Для зарядки Powerbank у нас micro U S B та Type-C. Сподіваюся, що зрозуміло пояснив. Завдяки роз'єму Type-C у нас підтримується швидка зарядка як Powerbank. Виробник заявляє до трьох годин, так і вашого гаджету може підтримувати швидку зарядку вісімнадцять ват. Давайте перевіримо, чи працює у нас зарядка повербанку. Спочатку звичайним micro U S B. Micro U S B під'єднуємо, під'єднуємо до розетки. Бачимо, що у нас пішла зарядка. Індикація у нас працює. Тепер перевіримо комплектним кабелем, чи працює у нас зарядка через Type-C. Візьмемо зарядний пристрій і також підключимо його. Так, бачимо, що у нас замигав зелений індикатор. Це показує те, що у нас йде швидка зарядка павербанку. Ну і додатково ми індикатори білого кольору. Так, працює у нас на заряджання і Type-C, і micro U S B. Добре, тепер перевіримо, працюватиме ли у нас заряджання гаджетів наших. Беремо цей же кабель, переставляємо його місцями, ставимо в U S B A та підключимо наш телефон. Пішло заряджання. Теж у нас горить зелений індикатор. Це показує те, що телефон отримує швидку зарядку. Спробуємо підключити через Type-C.
Візьмемо такий кабель U S B Type-C і під'єднаємо його до телефону. Пішла зарядка. Також горить зелена індикація, працює Powerbank, працює телефон на заряджання. Добре. Що ще цікаво саме в цьому повербанку, чому я придбав ноунейм за досить такі, ну, доволі немаленькі гроші, а саме близько п'ятисот гривень його ціна. Те, що крім того, що він має все ж таки сучасний роз'єм Type-C, він також підтримує сквозну зарядку. Тобто ви можете під'єднати Powerbank на заряджання і від нього зразу під'єднати гаджети. Поки гаджети ваші будуть розряджені, буде йти перетікання заряду саме в телефони чи в планшети, що ви саме там хочете заряджати. А Powerbank почне брати свою зарядку лише тоді, коли ваш телефон вже зарядиться. Ну, давайте перевіримо, спробуємо. Підключаємо через мікро U S B. Беремо знову ж таки кабель і спробуємо під'єднувати телефон. Давайте телефон ми під'єднаємо тоді, коли буде включений у нас Powerbank. Тобто ми включаємо спочатку Powerbank через мікро U S B. Пішов у нас заряд. І тепер підключаємо до нього телефон. Іде у нас заряджання телефону. Ще через один роз'єм ми можемо підключити ще один телефон. Тобто можемо заряджати відразу два телефони, коли вони будуть заряджені, тоді піде на заряджання Powerbank. Від'єднуємо телефон.
Від'єднали. І в нас іде заряджання повербанку. Досить цікава функція, тим більше реалізована в досить недорогому пристрої. Тобто, кому необхідно швидку зарядку, хто не хоче очікувати, як було у нас з попереднім повербанком Гольфом, близько шести годин, поки зарядиться сам повербанк, та близько полутора-дві годин, поки зарядиться телефон від нього, тут буде дещо все швидше. Можемо їх між собою, ну, майже однакові розміри, трошки заввишки більше у нас гольф. Що хотілося б ще сказати, цей саме повербанк я б уже порівнював не з гольфом, який дешевше значно. Гольф зараз коштує близько трьохсот гривень, це у нас близько п'ятисот гривень. Є в мене такий повербанк Belkin. Він за розміром, якщо їх разом поєднати, дещо більший. Висоту завширшки майже такий же, товщина майже така ж. Цей павербанк зі мною з зими. Дуже-дуже схожий на цей. Чому? Тому що ну, в нього, по-перше, лише два роз'єми, в нього є micro U S B та Type A, і цей також micro U S B, не micro U S B, вибачаюсь, а Type-C. Він працює як на зарядження повербанку, так і на зарядження гаджетів. Тобто для зарядження гаджета у нас теж є два роз'єми, як і тут. Ну, micro U S B за ненадобністю його сюди просто не додавали. Це вже, я скажу, вже устарілий роз'єм. Теж підтримує швидку зарядку P D та Q C три. Теж має вісімнадцять ватт. Досить гарний пристрій, тому RIVACASE, ну, хоча цей стоїть значно дорожче, майже в два рази, коли я його придбав. RIVACASE можна порівнювати саме вже з таким, ну, я вважаю, це ім'я Belkin. І він має ті ж самі характеристики, ті ж самі спроможності, як і цей. Давайте ще додамо у нас вимірювання ваги раді цікавості. Перевіримо, да, який павербанк у нас скільки важить. Так, якщо буде видно у нас, ну, перший це наш герой обзору RIVACASE.
Так. Ровно двісті двадцять п'ять грамів. Другий ми порівняємо з гольфом, який був попередньо куплений. двісті двадцять три грами. Так, вони за розмірами дуже схожі і схожі за вагою. І давайте до порівняння положимо ще Belkin двісті сорок вісім грам. Ну, незначна різниця ваги. Ще раз додам, що той же Belkin, він трошки більший за своїми параметрами. Може, за цього він у нас і трошки важче. Ще, звичайно, один з бонусів — це від магазину АЛЛО їх річна гарантія. Тобто вважаю, що Powerbank буде працювати. Дякую магазину АЛЛО.